Чого очікуєш від гри? За будь-яких обставин тримати усе під контролем? Гра розкриває тебе.
Цей матч називають найтемнішою годиною в історії УЄФА. Чому фінал Кубка чемпіонів між Ювентусом та Ліверпулем став одним з найбільш трагічних в історії? За що англійські клуби дискваліфікували з єврокубків аж на 5 років? Вітаю, це «Гра футболів». У цьому випуску мова піде про страшну подію, яка отримала назву «Ейзельська трагедія», і про те, які наслідки вона мала на весь європейський футбол. 29 травня 1985 року. Брюссель, стадіон Ейзель. Грандіозний фінал Кубка чемпіонів між двома грандами – Ювентусом та Ліверпулем. Однак замість свята футболу матч перетворюється на одну з найжахливіших сторінок в історії футболу. Перед грою відбувається справжня трагедія. В результаті масової тисняви та обвалу стіни прямо на секторі гинуть 39 вболівальників. Все це на очах гравців обох команд, які після побаченого відмовляються виходити на поле. Ненависть, що панує на трибунах, призводить до фатальних наслідків. Але звідки така ворожнеча та що стало її каталізатором у 85-му році? Повернемося на 12 років у минуле. 1973. Салоніки, Греція. У фіналі Кубка Кубків італійський Мілан грає проти Лідс Юнайтед. Після скандальних рішень арбітра і перемоги Росонері англійці атакують поліцію і направляють свою агресію на офіційних осіб. Інцидент стає передвісником фанатських заворушень в європейському футболі.
Хуліганський рух, який зародився в 50-х роках у Британії, досягає свого апогею. Фірми Мілуола, Вестгема, Лідса, Бірмінгема наводять жах на любителів футболу по всій країні. Матчі часто закінчуються грандіозними бійками. Ситуація погіршується, коли телебачення, окрім самої гри, починає демонструвати бійки за участю фанатів. Це не тільки надихає хуліганів, а й стає новим способом суспільного розголосу. Схожа ситуація із пресою. Колекціонування газетних нотаток про свої подвиги – це нове захоплення для багатьох хуліганів. У 79-му році прем'єр-міністром Великої Британії стає Маргарет Тетчер і впроваджує жорстку економічну політику. Скорочення видатків бюджету, приватизація державних підприємств і боротьба з профспілками породжують соціальну нестабільність.
But I defend the right of candidates in elections.
Погіршення життя робітничого класу, зокрема вболівальників, посилює їхнє невдоволення занедбаним станом англійських стадіонів. Серед фанатів панує думка, що футбольні організації більше зацікавлені у своїх доходах, ніж в комфорті для вболівальників. Тим часом в Італії у лютому 80-го року вибухає корупційний скандал Тотонеро, пов'язаний з договірними матчами в серії А. Фальсифікації посилюють недовіру до офіційних футбольних організацій і підсилюють радикалізацію італійських фанатів. В цей час в Англії починаються протести проти політики Тетчер. Безробіття швидко зростає в промислових регіонах, де працюють вугільні шахти та металургійні заводи. Через рік зворушення добираються до Ліверпуля. В березні 84-го починається страйк шахтарів, який ще більше поляризує суспільство і збільшує насильство на вулицях. Тепер навіть звичайні вболівальники використовують матчі для вираження свого протесту. Щодо хуліганів, важливо підкреслити, попри випадкові жертви, їхні атаки завжди спрямовані на конкуруючі фірми. Хулс ігнорують клубну атрибутику, щоб лишатися непомітними для поліції. Але вони прагнуть виділятися і носять речі певних брендів. Stone Island з характерним патчем на рукаві. Також популярним серед британських фанів стає клітчастий одяг марки Burberry та взуття Dr. Martens. Тому в натовпі Хулс завжди бачать, хто є хто. А на початку 80-х років внутрішня проблема Англії набирає загальноєвропейського масштабу. Флагманами виїзного руху стають фанати Ліверпуля. В містах, де грають червоні, вони поступово прищеплюють європейцям свій стиль підтримки клубу. Навколо футбол йде на експорт до Греції, Туреччини, СРСР, Югославії та Італії.
Травень 84-го року. Рим, Стадіо Олімпіко, фінал Кубка чемпіонів. Місцева Рома приймає титулований Ліверпуль. Перед матчем панує неймовірна атмосфера. Місто зафарбовується в багряні кольори обох команд. Емоційні співи та обійми, жодного натяку на ворожнечу. Проте англійська поліція за старою звичкою відправляє римським колегам чорний список з найгарячішими хуліганами червоних. Місцевій поліції вдається в зародку не допустити безладів перед матчем. Увечері на трибунах фанати створюють вражаючий перформанс, англійські прапори та італійські фаєри, естетичний захват. В першому таймі команди обмінюються результативними діями. На доволі курйозний м'яч Філа Ніла римляни відповідають ефектним ударом головою Пруцо. Напружений другий тайм завершується без голів. Нічия 1-1, і доля трофею вирішується в драматичній серії пенальті, де Кубок чемпіонів виборює Ліверпуль. Червоні сектори шаленіють. Поліція швидко створює кордон між трибунами і полем, але щасливі мерсисайдці не несуть ніякої загрози. Грем Сунес піднімає над головою кубок і веде команду святкувати з власними вболівальниками, які ще не знають, що чекає їх ззовні. На стадіоні справді все організовано та на високому рівні, а от після гри по всьому місту фанати Ліверпуля зазнають нападів від розгніваних римлян. Страждають навіть сім'ї з дітьми. Римські ультрас використовують ланцюги і ножі. Проливається перша кров. Багато англійців опиняються в лікарні. Лідер червоних Кенні Далгліш згадує події тієї ночі так. Якби ж об'єктом італійців були ліверпульські хулс, так ні. Страждали звичайні люди, зокрема мої знайомі, яким я особисто вибивав квитки. Вони розповідали, як їх самих та їхні автобуси закидали камінням, а поліція флегматично дивилася на увесь цей безлад. Перша цеглина ворожнечі між тіфозі та хулс закладена. Масло у вогонь підливає президент УЄФА, француз Жак Жорж, засуджує фанатські заворушення, висловлює співчуття постраждалим англійцям і критикує організаторів та римську поліцію за недостатні заходи безпеки. Але жодних санкцій до Роми чи її вболівальників не вводить, навіть для найжорстокіших тифозі. Це викликає хвилю обурення в Англії.
Вже за рік у фінал Кубка чемпіонів 85 очікувано виходить Ліверпуль, якому протистоятиме знову італійський клуб, цього разу Ювентус. Преса називає цю зустріч битвою титанів. Стара сеньора є чинним володарем Кубка Кубків, а в її складі запалює володар трьох золотих м'ячів Мішель Платіні. У фіналі Кубка чемпіонів 83-го туринці поступилися Гамбургу, тому хочуть перемогти за будь-яку ціну. А Ліверпуль є діючим володарем трофею і має в активі 4 Кубка чемпіонів за останні 8 років. Червоні готові здобути і п'ятий, але чи може для мерсисайців фінал з італійцями бути просто святом футболу? Вони досі пам'ятають Рим. Норов британських фанатів добре відомий в Європі. Англійська поліція попереджає бельгійських колег, що вболівальники Ліверпуля можуть готувати відплату за минулорічні страждання. Органи правопорядку Брюсселя отримують славнозвісний чорний список мерсисайців, але ігнорують всі попередження. Окремої згадки потребує брюссельський стадіон. Ейзель має славну історію. Він по 3 рази приймав фінали Кубка чемпіонів і Кубка Кубків. Також тут пройшов фінал Євро-72. Але стадіон давно знаходиться в жахливому стані і є дуже застарілим. Стоячі трибуни з великими терасами, стіни з крихким шлакоблоків. Будь-хто міг потрапити на арену, зробивши в стіні дирку. У 80-му фанати Арсенала після фіналу Кубка Кубків скаржилися на стадіон, називаючи його смітником. Але 5 років тому УЄФА проігнорував їхні скарги. Цей випуск створено за підтримки Вода.ЮА. Футбол – це мільйонів гра, а якщо вода, то ЮА. Незадовго до фіналу директор Ліверпуля Пітер Робінсон відвідує Ейзель і відзначає кричущі прорахунки в організації матчу. Він робить спробу перенести гру на інший стадіон. Пропонує два варіанти – Камп Ноу в Барселоні та Сантьяго Бернабеу в Мадриді. Ювентус підтримує ініціативу, але УЄФА відмовляється навіть розглядати інші варіанти. Тоді Робінсон звертає увагу організаторів на нерозумне зонування трибун і продаж квитків. Найбільше його турбує змішаний сектор, який може стати пороховою діжкою. Ліверпуль озвучує своє невдоволення в листі до УЄФА, але відповідь організації приходить така: вже пізно щось змінювати. Не бійтеся, все буде на високому рівні. Здається, Ліверпуль – єдина сторона, яку турбують можливі наслідки.
Давайте розглянемо схему Ейзеля. Центральні трибуни відведені для нейтральних вболівальників. Сектори O, N і M тільки для фанатів Ювентуса. Сектори X та Y для шанувальників Ліверпуля. А злощасний сектор Z, зверніть увагу, передбачений для бельгійських вболівальників. На той час у Бельгії проживає значна італійська громада, тому місцевим фанам Юве досить легко придбати квитки на нейтральний сектор. Керівництво Ліверпуля, в свою чергу, просить вболівальників утриматися від походу на змішаний сектор. В день фіналу стає очевидним, що бельгійці уявлення не мають, як працювати на матчах такої напруги. В країні немає дербі рівня Ліверпуль МЮ або Рома Лаціо. Брюссельська влада провалює безпекові заходи. Для роботи на фіналі виділено 2000 поліцейських, але охорони недостатньо. Тисячі людей проходять на трибуни, навіть не пред'явивши квиток. Хтось перелазить паркан, хтось продирається крізь дірки в стінах. Повний хаос. Ейзель переповнений. На трибунах потрапляє 60 тисяч глядачів. Це значно більше дозволеного. Ще до початку матчу вболівальники обох команд приголомшені станом Ейзеля. Організатори не спромоглися прибрати з трибун каміння, яке легко відламується від застарілих трибун. Очевидці згадують, що шматки бетонних сходів розсипалися прямо під ногами. За обома воротами на стоячих терасах збирається по 25 тисяч глядачів. А тепер пригадаємо сектор Z. Він майже повністю зафарбовується у чорно-білі кольори. На трибуні здебільшого прості вболівальники Юве, робітники, емігранти, батьки з синами. Одним словом, глядачі далекі від фанатизму. Лише невелику кількість місць займають прихильники Ліверпуля. В результаті два табори в небезпечній близькості один від одного. Їх розділяють усього дві металеві сітки. Фатальна помилка закладає бомбу з годинниковим механізмом. Відлік пішов. На протилежній трибуні італійські тифозі розвішують банер Red Animals та інші образливі гасла в бік червоних. На відверту провокацію поліція не звертає жодної уваги. За годину до матчу починаються перші сутички між вболівальниками. Їх розділяє лише тимчасова огорожа й десяток поліцейських.
Група фанатів Ліверпуля починає рух в бік огорожі. За лічені хвилини червоні розносять металеву сітку, проникають на сектор Z і атакують вболівальників Ювентуса. Зав'язуються локальні бійки. В хід ідуть кулаки, палиці від прапорів, ніжки стільців. На секторі знаходиться співробітник ліверпульського радіо для включень з трибуни. Він описує перші хвилини так. Ми співали наші гімни, коли несподівано атмосфера змінюється. В нас полетіли ракети. Ліверпульські фанати, розігріті пивом і нахабною поведінкою італійців, легко долають лише умовне загородження і починають бійку. Поліція бездіяльна. Я подумав, що вони творять. 6 мерсисайдських полісменів стримали б цей натовп зі зв'язаними руками. Натомість бельгійські правоохоронці у повному спорядженні з щитами та кийками просто втекли. Вболівальники Юве в паніці від повної бездіяльності охорони починають тікати і скупчуються біля протилежної стіни сектора. Масова тиснява. Багатьом вдається перелізти через стіну, але під натиском вболівальників вона не витримує і падає. Під завалами опиняються люди, відразу стає зрозуміло, що є загиблі та поранені, багато поранених. Але це ще не кінець пекельної історії. На секторі величезна кількість людей збита з ніг на шляху до виходу, який становить собою вузький прохід до ігрового поля. Люди намагаються втекти від бійки на трибуні, а бельгійські поліцейські трактують це як спробу фанатів вибігти на поле. Замість того, щоб відчинити всі виходи, поліція їх закриває і шикується щільним кільцем. Люди збиваються біля решітки і під тиском натовпу сітка падає. За інерцією за нею падають кілька перших рядів. Тиснява. Заради порятунку одні топчуть інших. Зверху на секторі бійка, знизу тиснява. Усе зливається в один нескінченний кошмар. Людям, яким вдається вибратися, надають допомогу в 10 метрах від поля. Моторошні новини доходять до гравців, які знаходяться в роздягальнях. Один з лідерів Юве, поляк Збігнев Бодек, так пригадує ті події. Тренер закінчує установку, і тут у роздягальню вбігають кілька людей і збуджено розповідають про сутички на стадіоні. Спочатку, кажуть, загинуло двоє людей, пізніше, що більше. Інформація суперечлива. Минає 15 хвилин, і в одну мить роздягальню наповнює безліч людей. Це найтрагічніше видовище, яке я бачив в житті. Виявилося, наша роздягальня – найближчий притулок для тіфозі, які тікають з трибун. Обдерті, поранені, без взуття і шкарпеток. 2 години наші масажисти допомагали їм. Ми віддали весь наш одяг і взуття.
Тим часом на протилежному боці поля тифозі Ювентуса розуміють, що відбувається. Жадаючи помсти, вони виламують з огорожі залізні труби, щоб використати їх як зброю. Італійці влаштовують заворушення і намагаються прорватися до трибун Ліверпуля. Тифозі вибігають на бігові доріжки, і лише втручання поліції дозволяє їх зупинити. Платіні і ще кілька гравців вирушають до трибун з власними вболівальниками. Вони підходять ближче і бачать групи людей, які шикуються та готуються до вендети. Тифозі закликають футболістів відмовитися від проведення матчу. Завдання у лідерів Ювентуса непросте – заспокоїти кілька тисяч фанатів. Повернувшись до роздягальні, гравці Юве одностайно вирішують – матч не граємо. Схожа ситуація в роздягальні Ліверпуля. Захисник Марк Лоренсен пригадує так: заходить представник бельгійської поліції. Офіцер наполягає, що матч потрібно зіграти. Але від команди лунає резонне зауваження, який сенс грати в футбол, якщо через нього загинули люди. Та все ж аргументи представників УЄФА беруть гору. Якщо зараз оголосити про скасування матчу, це може спричинити ще більші заворушення, зупинити які буде неможливо. Обидві команди погоджуються вийти на поле. Конфлікт на трибунах вщухає лише коли прибуває підкріплення, зокрема кінна поліція. Стадіон оточують. Капітан Юве Гаетано Ширеа на прохання організаторів через гучний зв'язок намагається заспокоїти публіку, але це має зворотній ефект. Тифозі знову атакують поліцію. Авторитетний президент Ювентуса Джованні Аньєлі не витримує. Вкрай засмучений він залишає стадіон і їде прямо в Турин. Далі відбувається сюрреалістична картина. На полі шикуються команди. В 100 метрах від них з-під завалів продовжують діставати тіла загиблих, а поліція, що є сил, намагається стримати фанів Ювентуса. З чорно-білих секторів летять петарди, каміння та пляшки. Із запізненням на 45 хвилин матч все ж починається. Гра проходить напружено, багато сутичок. Є справедливі підозри, що мерсисайців показово засуджують. Чого вартий момент, коли захисник Юве в підкаті у карному майданчику ледь не відриває ноги гравцю червоних. Суддя демонстративно показує аут.
Натомість єдиний гол в матчі Ювентус забиває з дуже сумнівного пенальті. Збігнев Бонек тікає від захисників і падає. Рефері вказує на точку. Чистий фол, але в метрі від лінії штрафного. Проте червоні не протестують. Здається, в цей вечір ніхто, навіть самі ліверпульці, не вірять, що вони мають право на перемогу. Платіні забиває і радіє занадто сильно. Француз на власні очі бачив трагедію в 10 метрах від поля, але святкує так, ніби нічого не сталося. Згодом цей вчинок викличе критику навіть тифозі Юве. Фінальний свисток. Ювентус виборює омріяний кубок чемпіонів. Трибуни шаленіють. Гравці радіють разом зі своїми тифозі. З міркувань безпеки від традиційної церемонії нагородження УЄФА відмовляється. Медалі і кубок чемпіонів Ювентус отримує біля входу до роздягальні. Але Платіні все ж виносить кубок до вболівальників. Варто зазначити, що на Ейзелі дісталося і фанатам червоних. Зафіксовані факти на стадіоні і за його межами, коли поліція атакує людей в атрибутиці Ліверпуля і б'є усіх без розбору. На полювання в масках із ланцюгами виходять також і хулігани Ювентуса з Ультрафорс. Після гри президент УЄФА Жак Жорж говорить такі слова: «Те, що сталося сьогодні ввечері, не стане загибелю Кубка європейських чемпіонів, але в будь-якому разі футбол зазнав поразки». Схоже, головний функціонер УЄФА не відчуває і краплі власної відповідальності за криваву драму, яка розгорнулася цього вечора. Агресія англійців – одна з причин трагедії, але точно не основна. До загибелі фанів Юве призводить зовсім не бійка на трибунах, а занедбаний стадіон та ряд фатальних помилок УЄФА та господарів фіналу бельгійців в організації безпеки. Жахи Ейзеля сколихують весь футбольний світ. Ранкові європейські газети виходять з шокуючими заголовками. Усього внаслідок трагедії загинули 39 осіб. 32 італійці, четверо бельгійців, двоє французів і один ірландець. Наймолодшому серед загиблих Андреа Казула всього 11 років. Ще близько 600 осіб дістали поранення. Через 5 днів після трагедії УЄФА відсторонює всі англійські клуби від єврокубків на 5 років. Для Ліверпуля покарання збільшують до 6.
Матч за суперкубок УЄФА 85 Ювентус Евертон так і не буде зіграний. За допомогою ЗМІ бельгійська поліція встановлює особи хуліганів, які спровокували тисняву. Починаються масові арешти. Під суд потрапляє 26 осіб. 14 з них визнаються винними у ненавмисному вбивстві і отримують по 3 роки в'язниці. Але жоден функціонер УЄФА чи бельгійський чиновник не отримує особистого покарання за трагічні події на Ейзелі. Резонансна трагедія призводить до реформ. УЄФА робить кроки для покращення безпеки на стадіонах. Одним з ключових рішень стає заборона стоячих трибун і перехід виключно до сидячих місць. Посилюються вимоги до якості будівельних матеріалів. Також УЄФА впроваджує жорсткі санкції за хуліганську поведінку та суворий контроль за продаж квитків, зокрема попередню реєстрацію. В Британії тим часом уряд Маргарет Тетчер оголошує справжню війну хуліганам. На матчах збільшують кількість поліції втричі, а також запроваджують Fan ID – своєрідний паспорт уболівальника. Тепер хуліганів знають поіменно. Але інновації мають і інший бік. Тотальний контроль робить поняття хуліган і вболівальник рівнозначними. Серед звичайних вболівальників відвідуваність стрімко падає. Без єврокубків Англія втрачає статус лідера європейського футболу. Поступово з острова тікають топ-гравці – Гаррі Лінекер, Марк Х'юз, а найбільш показовим стає перехід Іана Раша в Ювентус. Власники англійських клубів міркують, а що далі? Збитки і занепад чемпіонату призводить до реформ і створення прем'єр-ліги. Та це зовсім інша історія. Якщо хочете випуск про АПЛ, пишіть в коментарях. За сумною іронією долі в Європі не знайти людей, які б зрозуміли тифозі Юве краще, ніж фани Ліверпуля. 15 квітня 89-го року на стадіоні Хілсборо утворюється тиснява, яка призводить до смерті 96 вболівальників мерсисайдців. Тому у 2005 році, коли Ліверпуль і Ювентус вперше з тих драматичних часів зустрічаються в Лізі чемпіонів, на Енфілді фанати червоних роблять перформанс з надписом «Дружба». Легенди клубів Платіні та Раш виносять пам'ятний банер на знак солідарності та підтримки.
Щодо Ейзеля, то в 95-му році його повністю перебудовують і дають нову назву «Стадіон короля Бодуена». Тут проходять фінал Кубка Кубків 96-го та матчі Євро 2000-го, зокрема півфінал Франція-Португалія. Арена й досі є основною для збірної Бельгії, а також, крім футболу та інших змагань, тут регулярно відбуваються концерти великих зірок шоу-бізнесу. Нова спортивна споруда нібито приховала під собою жахливе футбольне минуле під назвою «Ейзельська трагедія». Але такі трагедії неможливо стерти з пам'яті. Хоча ми з вами вже ніколи не дізнаємось, хто тоді першим кинув сірник, від якого все спалахнуло. В той день на Ейзелі буквально все пішло за найгіршим сценарієм. На жаль, але тільки після трагічної загибелі великої кількості людей, яка сталася не тільки по причині агресії на трибунах, а й внаслідок безвідповідальності футбольних функціонерів і правоохоронних органів, європейські футбольні інстанції почали дійсно глобальну перебудову організаційних заходів та впровадження правил безпеки на стадіонах, де за мету стало забезпечення комфорту та захисту людського життя на футбольному матчі. А я звертаюсь до вас з проханням підтримати родини загиблих футбольних ультрас, якими опікується фонд «Трибуна героїв». Гра футболів з першого свого випуску допомагає фонду, тож прошу долучитися і всіх вас. QR-код для вашої підтримки зараз на екрані. Очікую ваші враження про ейзельську трагедію в коментарях і напишіть, які нові теми хотіли би почути в проєкті «Гра футболів». Лайк, якщо було цікаво, і підтримайте нас підпискою на канал. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!